Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами йдемо з пошти, з магазину. Но сумки я в руках нині не несу, мені повезло. Був кум в селі конякою, я оставила на підводу сумки свої. Ну, а вже як приїду, то тоді покажу. Забрала я посилку свою з подарком на день народження. Ось. І скупилася трохи в магазині. Так що, що скупилася, покажу. От. І що в посилці, теж покажу. Так що ось такі то діла. Ось. І йду додому. Погода у нас гарна. Ну, на завтра вже передають дощ. Дощ зі снігом. Там далі. На завтра ще дощ, а там на неділю вроді дощ зі снігом передають, похолодання. Ну, наші маргаритки цвітуть повним ходом, все біло. Тут на каналах, як нас кажуть, канали або болота. Ось таке то діло. Погода дуже гарна, жаби повилізали, повигрівалися вже на сонечкові. Ось. О, там лебеді в нас є на копанці. Зараз обернемо камеру, покажу. Ось, бачите, на копанці наші лебеді є. Ось. Прилетіли до нас в гості. Колись, як гуси були, тут у нас на вулиці було дуже багато гусей. Дивіться, бачите, як цвітуть наші маргаритки. Бачите, все біло. Ай, добре, вже похолодає. Ось так. Бачите, як файно. Вони тут дуже гарні. Такі маленькі ромашечки. Ну, звуться вони маргаритки. Та й таке то. Так казали, і так воно є. Ну, я їх люблю, все одно вони гарні. Маргариточки. Колись як гусей було багато, гусенят. У нас там острів був на Копанці, його чисто вода розмиває. Ось. І ті лебеді там хотіли моститися. То так билися з гусьми, аж ну-ну. І щепилися гусаки з лебедем битися. То тоді у багатьох гусята поперебивали. Дуже багато гусят крильми побили. Гусята малі, не тямлять, ті б'ються за територію. А які гусята підлізуть, як крильми лупне, а лебідь вредний за територію, тут гусяча вроді територія. Ну, вони хотіли відвоювати і Билися з гусьми, то гусенята вмисне доганяли, де гусенят більший табун. І просто-напросто по гусятах лупили крильми. Ось таке було. Так що люди приходили і лебеді вигонили з води, бо не могли ради дати, бо гусенята добивав. І тоді вони переходили туди на великий став і там собі гніздилися. Там їх ніхто не зачіпав. І вони собі там були. Ось та й таке то. Жабки річкою пливають. Тепленько, файно на дворі. Хоч і похмуро нині, але тепло. Думала, вчора побризкаю садок. Дощ, те дощ, господи, бо вітер сильний. Нині вітер знов сильний. Не знаю, як той садок побризкати. І треба побризкати, бо буде пізно. Йолі-палі з тим садком. Ось такі то діла. Ну, навірно, я тут покажу, бо казали показати мені вулицю. Я, навірно, закину те відео на малий канал, чи як зробити. Казали показати вулицю, бо ті, що тут живуть, каже, хочемо побачити вулицю. Але закинь на великий канал, я навіть вже не знаю, як його зробити. Ну, хай буде, тут буде. Буде перша частина, буде друга частина. А може, все в одно зліплю, ще сама не знаю. Казали показати вулицю, як вона в нас йде. От, то ті, що не знають, а другі писали, покажи вулицю, бо ми вже скучилися за домом. Ну, наша Собача долина або Золота Балка. Ось так ми йдемо додому. Ось. Звідтам можна їхати дорогою до нас. І можна звідтам їхати дорогою до нас. Але що сюдою, що сюдою, дуже багато ям і дуже болота багато. Не раз пишете мені, купи сумку ту, що на колістятах. Тут по тих кочугурах сумка з колістятами не поїде. Ось. По тій дорозі, що об'їхати кругову, там теж ті колістята хіба на одну дорогу хватить доїхати. І то не знаю, маю сумнів, чи хватить на всю дорогу доїхати додому. От. Якось так. Каже, ровером їхати. Ровера боюся, на ровері не їду, то раз, а друге, з тим ровером стільки в кругову обходити мені і його волокти, щоб на тому ровері вести сумки, то теж дуже багато часу і дуже далеко обходити. Тими каналами, болотами, от сюди, як ми йдемо, Сюди мені багато ближче. 20 хвилин, ну, якщо сильно тяжкі сумки, наприклад, такі, як я той раз скупилася, ну, то мені десь півгодини треба було піти, бо з перекурами. Бо так би я їх не донесла хутко. Та й ото таке. Ну нічого, це все нормально, це все життя. Ось так то. Зараз трошки попідсихало, можна, як то кажуть, миритися з тим болотом, з тим всім. А далі не знаю, далі на цілий тиждень дощ передають, то будемо знов пливати. Та й такі то в нас справи. Ну нічого, це все життя. І це все так має бути. О, бачите. Всі хати на місці. Тільки що людей кожен рік менше, менше і менше. Ось так наша вулиця йде. І так аж до кінця нашої вулиці. Фу, жарко, то що я без сумок, а ще щоб сумками, то вся б мокра була б. Це то да. В куртці тяжко, без куртки паршиво, бо вітер холодний. От, та й таке то. Ось так. Ось наша вулиця. Бачите, дівчата. О, казали, покажи вулицю, бо вже скучилися. От ваша, наша вулиця вся. І ваша, і наша. Ось така вона. Всі хати на місцях. О. Ну, і там далі мої дрова висипані коло стовба. А там вже на горбку ми кози пасемо. Зараз ще не гоню, бо ще дві таких, що зараз не дві, три. Якраз поки ті дві розкотяться, то вже й кориці пора котитися. О, треба їх почекати, щоб вже розкотилися, і тоді вже будемо гонити пасти кожен день, щоб вони ходили пастися. Та й таке то. Оце такі діла в нас. Оце така у нас роботонька. О. Так що ось так то. Така наша дорога. Ну, вон там, де дрова, де гній видно, все, сам вже моє хазяйство. Хто казав, що вулицю покажи, чи далеко вулицю і багато йти. Багато. Ну, з другої сторони і ні. Ось такі діла. Так що чалапаємо додому.
Ось так. О. Так що ось такі то діла. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку. І скорішої перемоги. Ну, а що вже в посилці, що купила, то буде в другому відео. Бо це буде дуже велике відео. Треба буде друге робити. О. Оце вже тих, де два стовби вкупі, це мої вже, моя хатка. Вже я удома. Так що ось такі то діла. Всім всього самого, самого найкращого.